На порядок денний 22-ї позачергової сесії районної ради виноситься слідуюче питання. Перше. Про дострокове припинення повноважень голови районної ради Архипенка Івана Михайловича. В останні роки, працюючи однією спільною командою, нам вдалося багато зробити для розвитку нашого району.
А например?
Я сьогодні хочу всім вам подякувати за розуміння, терпіння та підтримку з вашого боку. В державі останнім часом відбулись трагічні події, які призвели до великої кількості людських жертв. Вище керівництво держави зрадило український народ.
Вот это вы поспособствовали.
Тому я за власним бажанням прийняв рішення скласти повноваження голови районної ради та 24 лютого написав заяву до сесії. Разом з тим, хочу побажати новому керівництву районної ради успішної та ефективної роботи на розбудову нашого краю. А нам всім миру, злагоди та порозуміння. Шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення з даного питання. Хто за те, рішення у вас на руках, депутати. Тому хто за те, щоб підтримати рішення про припинення повноважень голови районної ради Архипенка Івана Михайловича, прошу, дуже прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую всім. Дякую ще раз, дякую. Дай Бог здоров'я.